За двести лет до нашествия Батыя и незадолго до своей смерти великий киевский князь Ярослав Мудрий, син і спадкоємець Володимира Великого, розділив владу між синами, щоб вони через неї не побилися. У Ярослава був власний, трагічний досвід. Через криваву боротьбу за Київ він колись втратив майже всіх своїх братів. Бориса Володимировича, Гліба Володимировича, Святослава Володимировича і Святополка Володимировича. Ярослав такого лиха власним синам точно не бажав і намагався запобігти цьому в майбутньому. Це сучасні, хворі на голови росіяни волають, що можуть повторити.
Курганская область! Ура!
Ярослав Мудрий ані людожером, ані просто довбограєм з Московщини не був. І він започаткував так звану ліствицю. Ліствичне право, унікальний порядок передачі влади у спадок. На мою власну думку, то тут Ярослав Мудрий зі своїм Соломоновим рішенням трохи перемудрив, чи навіть не трохи. Запроваджена ним система принесла Русі багато користі, але й завдала їй багато шкоди. Якби не його ноу-хау, Русі, скоріше за все, вдалося б відбитися від Батия, як від татар відбилася наша сусідка Польща. Да, татари зруйнували Краков, Вроцлав і Сандомир. Це так, але ніякого іга там не утворилося. Не було б його і у нас. І, відповідно, не було б ніякої Московії, уявляєте? Бо вона з'явилася на мапі лише як московський православний улус Орди. Це Орда народила Московію. Це Орда дала їй життя і силу. З іншого боку, в такому випадку ми з вами не стали б українцями, такими, які ми є, з усіма нашими вадами і недоліками, але і сильними рисами, такими, якими можна пишатись в першу чергу. Це наше подсвідоме прагнення до волі і наше генетичне неприйняття царів. Ким би ті царі не були московськими Романовими, радянськими генсеками, бандюками недостріленими, типу Путіна. Немає жодної різниці. Саме Ярослав Мудрий своєю ліствічною системою започаткував Україну. Він її справжній батько. От повірте.